Згідно зі списками, до Чернівецької області цієї весни перебралися близько двох сотень кримчан. Усі вони, звичайно, не доїхали на збори, але десь із п'ятдесят осіб були присутні. Збори відкривали урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ініціатором зборів усіх вимушених переселенців Криму став Анатолій Ковальський. Протягом тринадцяти років він очолював лісове господарство Автономної Республіки Півострова. Нині ж є головним лісничим Буковини. Тут таки у залі обласного лісництва і зібралися кримчани обговорити свої проблеми.
Це людям потрібно житло зараз, ну і робота. Тому що буде житло, буде робота, все решта приложиться. Таким чином. Ну і діти, садик, школа. Ну, школа проще, з садиками трошки, мабуть, складніше.
Збори розпочали зі знайомства. Багато людей приїхали з родинами, по двоє-троє дітей. У неформальному спілкуванні розповіли, що тут їм багато хто йде назустріч, надають необхідну допомогу.
Нормально, нам допомогли. Сім'я нам видала квартиру на, на півроку нам безкоштовно, тільки комунальні послуги. Ми пристроїли малого в дитсадок, мала в школу ходить, в фестивалях буде міс України шостого червня, теж вона буде, запрошую всіх туди.
В школе вот старший сын учится во двадцать второй школе, там денежку собирали. И как бы так, ну муж тоже так кое-где пытается что-то подработать. Ну, так стабильной работы, конечно, нет.
Питання працевлаштування турбує багатьох, адже усі мали стабільний чи сезонний, але все ж таки дохід. Нині ж викручуються хто як може. Хтось переносить сюди своє виробництво чи підприємство, хтось змушений починати усе з нуля. Підприємці, юристи, студенти, військові – професії різні, прагнення одне. Як тільки Крим буде звільнено, повернутися і реалізувати заплановане. На зборах були присутні не тільки жителі півострову. Троє делегатів від О Б С Є, які приїхали у Чернівецьку область відслідковувати процес дотримання прав людини під час виборів і не тільки, а також кілька жителів Сходу, які також опинилися в краї не через легку долю. На зборах обрали голову та актив новоствореної громадської організації, також делегатів для участі у всеукраїнському з'їзді вимушених переселенців у місті Києві, який відбудеться незабаром. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.